Хто любить ходити в спортзал зранку або ввечері? Але одне особливість тих всіх, хто хоче ходити, любить спортзал, те, щоб спортзал був поруч. І як вам ідея жити через дорогу від спортзалу? Через дорогу мати спортзал, басейн, фітнес. Не потрібно далеко йти, не потрібно їхати. Потрібно просто перейти дорогу. Так от така можливість є біля Львова, в Винниках, котеджне містечко 59 Street, де буде збудовано 12 будинків, де кожен будинок буде мати 105 метрів квадратних, це є дуплекси, і ціна 115 тисяч доларів, 115 тисяч 500 за перший будинок. Якби хто хотів придбати і жити біля спортзалу і мати можливість відвідувати через дорогу басейн, це будинки для вас підійдуть. А ще тут є ресторан «Святослав», а ще тут є магазин «Близенько», а ще подивіться, яка вулиця класна. І позаду ось цієї вулиці там знаходяться ці будинки. В наступних відео можете подивитись, як вони виглядають, тому що тільки старт продажів і тому така солодка ціна, де 115 тисяч ви сьогодні заплатили, можна розтермінування і вже через 5 місяців отримаєте готовий збудований будинок, де зможете почати робити ремонт. Вся вулиця планує збудуватися за рік часу. Тому, хто би хотів, дзвоніть, пишіть.